Торгівлю на Луговій подовжили. Ринок тут мав закритися ще у середу. Та через акцію, влаштовану сьогодні вранці підприємцями, керівництво центрального ринку дозволило доторгувати до кінця тижня. Вулиця Лугова, 9 ранку. Частина підприємців демонтує свої кіоски. Інші збиратися не поспішають. Запросили до себе директора ринку. Три дня назад был последний день, когда мы стояли там под администрацией. Ну дайте, пожалуйста, до воскресенья. До воскресенья, воскресенье последний день. По три дня, и wrote, что уже everyone석... вам решает? У нас уже время и так нет. Они должны уже с сегодняшнего дня убирать палатки в то время, как они стоят. Кроме этого, на данный момент уже час предпринимателей палатки свои демонтируют, идут сварочные сва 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 работы, то есть проход для людей должен уже быть Ізоліровано у вас є місце в торговому центрі. проте ви туди не переїжджаєте, чому? Чому не перейшли? А то, що там ще нічого не готово. То, що відкриття немає, не обрано, не саме... порядку, нічого. Рещики заказані на понеділок, субота, воскресенье, все одно палатки будуть стояти. Ну, або так вони в закритому стані будуть стояти, або ми відкриємося, поторгуємо. Це наша якась копійка. Директор ринку сам рішення не приймає. Викликав на допомогу свого батька. Голову облспоживспілки. Дякую. Пожалуйста, мы просим три наших а Три дня, Прось, 8. 8. надо <сё> вообще черт вообще. В воскресенье после обеда, всю ночь и понедельник <сёзд> один день да, да, вы вывозите вы, вы свои звезды. <сёзд> Таким чином, торгівлю на Логовій подовжили ще на три дні. Ринок тут буде працювати п'ятницю, суботу і неділю. Олена Адаменко Сергій Мілевський на часі новини.